З вами канал О Розсада. І наразі будемо сьогодні проводити розпаковку. Звичайно, ми отримали розсаду фріго полуниці ще вчора. Скажу вам зразу, ми вже її розпаковували. Та сьогодні будемо показувати вам. Отож, з італійського розсадника отримали сорт полуниці Федеріко, пізньостиглий сорт. Ось такий вона має вигляд. Зараз будемо виймати та дивитись, як виглядають самі кущики. Та попри все, ось ще маємо паспорт сортності, який нам до того ж вислали. Федеріка розсадни, ось з розсадника, ось сорт Федеріко. Я думаю, що сорт буде відповідати заявленим вимогам. Отож, зараз розпаковуємо, а потім будемо розказувати, що ми очікуємо від цього сорту. Отож, пізньостиглий сорт Федеріко та саджанці із італійського розсадника. Розсада Фріго. Ось такі торбинці, тому зараз виймаємо та будемо виймати наші пакуночки із розсадою, та як зазвичай треба їх замочити просто у водичку. Просто у водичку. Ось так вони попаковані. Вчора просто трошки змочили водою та залишили відходити. Ось такі, дивіться, одна із цих пачок. Ось така. Зараз розріжемо та детальніше роздивимось на нашу полуничку. Оскільки тут воно пофасовано, коріння досить гарне. Отож маємо. Цей щось не дуже. Один, два. Цей гарний. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. В одному пакунку одинадцять. Ну, ось цей якийсь не внушає довіри. Отож, одинадцять. Там маємо ось таке гарне коріннячко. Зараз будемо замочувати водичку та ввечері висаджувати. Перший пакунок одинадцять. Мали нам вислати п'ятдесят штук. Ось другий пакуночок. Що маємо тут? Зараз рахуємо. Гарно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, ці дуже прям гарні. Прям дуже-дуже. десять. Далі йдемо.
Ось що маємо пакуночок. Зараз знімаємо резинку та полічимо. Наразі в одному пакуночку була одна одинадцята. Один, два, три, чотири, п'ять, гарні, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, десята маленька така собі. Отож, тридцять. От ще один пакунок. сорок. Один, два, три, чотири, п'ять. Гарні, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рівно десять, але всі гарні. сорок. І останній. П'ятдесятий. П'ятий десяток. Зараз ще тут розберемо. Коріння гарне, взагалі гарна полуниця. Один, два, три, одна малюсінька, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Рівно десять. Одна із них геть малюсінька. Але, думаю, все рівно з неї щось буде. Наразі полуниця, розсада полуниці, вірніше, досить гарна. Що очікуємо від цього сорту? Звичайно, має бути пізньостиглий сорт, при тому ще й великоплідний. Як заявлено, досить схожий на чамору турусі, пізній, великий, урожайний, крупноплідний. Кущі мають бути приземисті, самі квітконоси мають бути недовгі, всі мають ховатись під листками. Отож, має бути така полуниця, що можна її продавати навіть поштучно, тобто досить великоплідна. Це достатньо новий сорт. Будемо пробувати, будемо перевіряти заявлені якості цього сорту. Отож, сорт з полуниці Федеріко, отриманий із італійського розсадника, звичайно, не досить дешево, та хочеться побачити відповідність саме сорту, тому що у нас зараз проблема із тим, що ці всі заявлені сорти не відповідають. Що не купиш, то все не те, чого хотів. Отож, Федеріко із Італії. Замочуємо, обрізаємо трошки зараз корінчики, замочуємо та ввечері будемо висаджувати. Будьте на зв'язку, слідкуйте за тим, як розвивається цей сорт, як фріго-полуниця покаже себе у нас в Україні, а конкретніше на Житомирщині. Вперед!